Для мене малої це було, напевно, най, я не знаю, прирівняно до Нового року.
Так, жителька Запоріжжя Мар'я Ткаченко пригадує святкування Дня міста. Змалечку дівчина долучалась до нього разом із родиною. Каже, найбільш очікуваним для неї був саме Покровський ярмарок. І щоразу його масштаби вражали.
День міста тут, на Райдузі, на набережній. Все ніби місто зупинялося і йшло сюди, цей величезний натовп людей. Тут можна було побачити все. Я читала, пам'ятаю, малою ці назви районів. Вони всі були якось наряджені, всі себе показували. Це атмосфера щастя, напевно.
На кожному кроці музика і танці, черги до наметів з найрізноманітнішими товарами від ковбас до в'язаних виробів. Мар'я каже, пам'ятає все, наче це було вчора, але найбільше – унікальні запорізькі смаколики.
Ці дивні. Тоді я взагалі, мені купували дивень, я їла з нього цукерки, які були прив'язані. Ну і все, інша палка оця мене взагалі не цікавила. Зараз, понятно, що це така традиція, ми там намагаємося її зберегти.
Щороку участь у ярмарку брав і бджоляр Юрій Солдатенков, пропонуючи гостям свою продукцію.
Готовили тару, готовились виїжджати. Виїжджали ми на день, ну, з вечора, щоб спокійно розставитися, а там збирався колектив, ми жарили шашлики там поки. Сідали, як обговорювали діла свої, а потім з утра раночку вставались, викладались, виставляли столи і цілий день торгували.
Юрій згадує, Покровський ярмарок був для нього черговим робочим, але насиченим днем. Тож навіть за своїм прилавком він з дружиною робив все, аби і самим відчути та прожити це свято.
Ну і шашлики успівали поїсти, і походити, подивитися, бо там було цікаво. І святковий настрій, така інтенсивна торговля, це, ну, ти розумієш, що твій труд як приносить подяку тобі.
Всі фотографи, думаю, робили звідси кадр, коли е, видно аж, аж до горизонту все було в цих ядках, в диму і в людях.
Довгоочікуваним день міста був і для запорізької фотокореспондентки Катерини Кличко. Дівчина ділиться, саме це свято було ледь не першою її професійною зйомкою, і з того часу кожна його локація особливою та улюбленою.
Інсталяція, яку готував Зеленбуд на Вознесенівському парку. Це було моє найулюбленіше і те, що я найбільше чекала. Дуже подобалося, що всі виходили родинами, з дітьми. Всі були на позитиві. Такого, щоб там не знімай мене, такого не було. Всі були готові не тільки тобі попозувати, а ще чимось пригостити.
Та інколи, згадує Катерина, працювати на ярмарку було нелегко.
Презентували цей торт. Натовп б'ється за ці шматочки торту. І ось коли вже розрізали торт і там перші Шматки торту давали там, представникам влади, а потім вже всім іншим людям. Я знімала, звісно, я, я думала, що цей натовп мене знесе і всіх цих фотографів.
За інформацією з сайту Запорізької обласної державної адміністрації, в різні роки ярмарок відвідували в середньому сто тисяч людей, а свою продукцію тут представляли всі райони області. Востаннє так святкували День міста у дві тисячі вісімнадцятому році. Після його перенесли на каскад фонтанів Райдуга. А з початку повномасштабного вторгнення у прифронтовому Запоріжжі його більше не влаштовували.
Все-таки це був би якийсь символ миру. Це важливе відчуття і громади, і такої дотичності, і все-таки бажаного спокою.
Ну, зараз же ж така ситуація, що в нас не можна такі масштаби робити. Звісно, що таких хотілося б побільше, щоб вони продовжилися, ці ярмарки.
Я б дуже хотіла би просто пройтись і подивитись ті райони, які всі зараз в окупації. Звісно, мені б хотілося б, щоб, щоб вони тут уже були. Мабуть, я б не знімала, я б просто купувала і танцювала, і смакувала все, що вони привозять.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.